Про військовий подвиг через портрети родичів у Кропивницькому відкрилась фотовиставка «ЖивуЗавдякиТобі». Герої світлин – рідні полеглих військовослужбовців, які втратили своїх захисників на початку війни в 2014 році та після повномасштабного вторгнення росіян. Участь у зйомках взяли батьки, дружини, діти, сестри та брати загиблих армійців. Для фотосесії кожен обрав речі, які зберігають пам'ять про українських оборонців. Більше про світлини, пронизані спогадами про відважних вояків, у сюжеті наших журналістів.
Звичайно, не вистачає його привіт, як справи.
Пані Алла проклинає день, коли російські загарбники ступили на українську землю. Ворог забрав у неї найцінніше – сина Олександра. 22-річний військовий з позивним «Хаві» служив у 3-му полку спецпризначення. В 2014-му, коли почалася війна, виконував бойові завдання в тилу противника.
Одне з таких завдань Саша спас дві розвідгрупи, вивів з оточення, в якому вони були 36 годин. Вони виходили з цього оточення, і, як казав командир, його зір гострий спас. Він побачив попереду себе і показав знаками якимось, що там засідка, і вони потім вийшли.
24 червня 2014 року Олександр супроводжував гелікоптер із бійцями СБУ на гору Карачун, що поблизу Слов'янська. На її вершині військові встановили обладнання, що мало б фіксувати факти порушення режиму тиші бойовиками. Одразу після зльоту ворог підбив гвинтокрил із ПЗРК. Весь екіпаж із 9 осіб загинув. На фото пані Алла з камуфляжем Олександра. Це останнє, що нагадує про сина.
Кітель його. Останній кітель, який нам передали, ну, він, бо вони ж пішли ще взимку, холодно було, то в цьому кітелі нам передали хлопці. Вся форма у нас зберігається, у нас Сашин шаф, так ми нічого не трогаємо. Взагалі нічого, не ремонт ми не робили, хоча там якби, але так як була кімната у нас, так і залишилась.
Пані Тетяна через війну втратила чоловіка. На фронт Володимир Ткаченко пішов добровольцем. Хоч і були проблеми з зором, та все одно рвався боронити батьківщину. Тим паче встиг понюхати бойового пороху, коли служив миротворцем Югославії. Володимира взяли командиром відділення в 3-й полк спецпризначення. В 2014-му брав участь у боях за Амвросіївку, Ізварине та Сніжне. Також допомагав бити ворога на околицях Донецького летовища та в районі Савур-Могили. До війни працював експедитором, тож відмінно орієнтувався на місцевості. І це не раз рятувало життя його побратимам.
Він мені нічого абсолютно не розповідав, конкретно мається на увазі, Тільки часто говорив, що ну, війна – це не цікаво, тобі не потрібно це знати. Ну, я тобі говорю те, що ти маєш знати. Головне, що я живий, головне, що я з тобою спілкуюсь там періодично, звичайно.
У зоні АТО Володимир провів рік, каже дружина. Пощастило повернутися додому живим, проте контузія спровокувала рак. Медики виявили злоякісну пухлину у голові військового.
Дивувало професора те, що людина з такою патологією, коли були пошкоджені всі центри особистості, могла не просто воювати, а зі зброєю в руках захищати. І ще при тому, я так думаю, що хоробро вони це все робили. І він говорив, що ну, це нонсенс фактично. Мабуть, спасало те, що він був з таким, знаєте, бажанням визволити, не дай Боже, щоб до нас не прийшли.
Як не вмовляв, але знову брати у руки зброю лікарі Володимирові категорично заборонили, пригадує Тетяна. Чоловік переніс кілька операцій, втім рак переміг. 10 червня 2017 року 43-річний спецпризначенець помер. На фото Тетяна позує з формою, в якій Володимир пройшов війну. До сьогодні береже її як реліквію.
Він дуже охайно відносився до своїх речей, особливо до військової форми. Він не дозволяв не прати нам, нічого робити. Оце він сам все. Не дай Боже, щоб там щось там, не дай Бог. Такий він був тільняшку, дуже любив, він з нею не розставався і до війни майже весь час. Я іноді не розуміла, чому він це робить, мабуть, йому наскільки близька була ця річ.
Фотопроєкт «ЖивуЗавдякиТобі» ініціювали, щоб розповісти про героїв, які поклали життя на вівтар свободи України, та вшанувати їхній подвиг, пояснює фотографка Юлія Косюн. Зйомки тривали впродовж 3 місяців. Щоб підкреслити українську ідентичність, родичі загиблих позували на фотокамеру в національних сорочках. Крім того, показали речі, якими дорожили воїни.
Нам хотілося розказати більше про них, розказати про їхні захоплення. От були родини, які приносили якийсь там спортивний інвентар, бо там були якісь чемпіони світу з різних видів спорту. Були родини, які приносили речі, які залишилися вже після героя, якісь, наприклад, каска з Майдану, ну, тобто, які були пам'ятні для них, і вони їх дуже зберігають, кулончики різні, шеврони.
Унікальна фотовиставка розмістилася в краєзнавчому музеї. В експозицію увійшли 27 щемливих світлин.
Ми, по суті, в нашій колисці безпеки на Кіровоградщині платимось за цю безпеку тими, кого відправляємо на фронт, чоловіками і жінками. Багато з них віддають своє життя для того, щоб ми стали українцями, щоб наші діти стали справжніми українцями і відчули це в собі.
У Кропивницькому знімки експонуватимуть до кінця лютого, після чого фотопроєкт помандрує областю. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини. ПравдаТУТ.